Всім привіт, шановні. Ну що ж, прийшов до нас патч 1.26, а це значить, що прийшло до нас оновлення перків. І я вам зараз покажу і розкажу, як краще зібрати вашу арту. Покажу на прикладі 5 основних артилерій, і по їхній аналогії ви зможете собі підібрати всі перки на всі арти, які є нижче по списку, нижче рівнями і так далі. От, я буду збирати арти на максимальну ефективність, тому не дивуйтеся, якщо багато де в мене не буде маскування навіть. І почнемо тоді відразу з самої найпопулярнішої, мабуть, і найсильнішої арти з 261. Що в нас тут по перкам? Дивимось. Я розумію, що не в усіх буде 6 перків, 5, там 4 навіть. Я старався підбирати перки по мірі їх ефективності. Тому беремо, само собою, першим перком всім бойове братство. Далі гострий зір, щоб був який-небудь мінімальний обзор, бо обзор у нас все рівно грає роль, якщо по нас їдуть, маскування. Далі беремо екстремальні умови, тому що бонус ефективності екіпажу збільшиться на 5,75% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника. І це дуже важливо. Часто буває, що трасерять, і коли вас протрасерили або до вас хтось їде, вам дали дамаг, ви починаєте заряджатися на 5% швидше. Це дуже важливо. Тоді звукова розвідка і ремонт останнім, бо все рівно там більш нічого корисного з цього всього немає тут що вибрати. Координація не підійде. Наставник можете поставити, якщо хочете швидше прокачувати весь інший екіпаж, але ну, він не дуже корисний. Практичність так само вам сильно не допоможе. Далі. Так само цей командир виконує роль радиста, і це дуже важливо. Завжди беріть першим перком професійний зв'язківець. Бо коли ви, я вам зараз розповім, коли ви набиваєте оглушення в 2 рази більше, ніж ваше ХП, там, ну, в районі 1000 це десь в середньому буде, у вас ефективність екіпажу збільшується на 2,5%. Тобто зведення, час заряджання, час зведення, час перенаведення і так далі, все збільшується, ви отримуєте буст 2,5%. За ним відразу беріть пліч-опліч. І дуже пильнуйте цей перк, бо вам, якщо у вас дві артилерії в бою, це ситуативний перк, ставайте, старайтеся стати біля арти союзної за 50 метрів максимум, тоді ви отримуєте ще 2,5%. І вже ці два перки вам в сумі дадуть 5% плюс. Це як половина до пайка, це дуже таки немало. І третім перком я рекомендую брати радіоперехоплення для обзору, тому що час визначення перехоплений сигнал, ну, лампочка, якщо хочете, щоб ви раніше світилися, Якщо це вам буде корисно, можете взяти. Але оцих два мають бути першими, це дуже ситуативні і дуже бустять вам все, грубо кажучи, плюс 5% до всього. Далі у нас іде навідник. В навідника так само першим братством. Далі беремо оці нижні перки. Тобто концентрація, це у вас зменшується на 3,5% розкид. Тільки ви стали, почали зводитися, через 3 секунди у вас уже на 3,5% менший розкид. Це дуже класно, це дуже великий буст. Далі швидке зведення. Швидкість зведення буде у вас на 2,5% швидше. Це теж дуже добре так пришвидшує час зведення. За ним майстер зброяр. Тут якби подвійна користь і не дуже. Бо розкид за гармати зменшується на 1,5%, але і нижня межа дамагу зменшується на 5%. Це теж дуже важливо, але є один мінус. Вона зменшує і верхню межу альфи. Тобто, якщо у вас була альфа плюс-мінус 25%, то буде плюс-мінус 20%. Тобто мінімальна альфа буде менше вилітати, але і максимальна альфа буде менше вилітати. Я все рівно рекомендую цей перк, бо не так часто вилітає реально максимальна альфа цих плюс 25%. А як мінімальна вилітає, це прям ну, дуже-дуже обідно, і всі це знають, і ніхто цього не любить. Тому дуже рекомендую цей перк все-таки брати. Після цього берете снайпера. Снайпер тепер працює так, що навіть фугаси можуть критувати модулі і членів екіпажу внутрішніх без пробиття. Тобто на 3% підвищується можливість критування. Ну, в мене в самого навіть немає тут шостого перку, і останнім рекомендував би брати маскування. Потім, як прокачаю екіпаж до шостого перку, то вже візьму. Далі наступний механік-водій. Механік-водій так само братство. Наступний беремо плавний хід, щоб на ходу було мінус 4% до розкиду гармати. Після цього я би рекомендував брати майстер тарана, бо все-таки майстер тарана, ви знаєте, як часом може вліпити, або віртуоз. Беріть віртуоз, потім майстер тарана, потім король бездоріжжя і останнє маскування. Ремонт не рекомендую брати, бо він вам особливо не допоможе, по суті, ніколи. Ремку прожав і поїхав далі. Якщо по вас приїхали, все рівно більше двох тичок ви не переживете. Одну пережили, на другу ви вже все, в ангар. Так що ремонт особливо не дуже корисний, я рахую, на мою думку. Далі заряджаючий. У 261 два заряджаючих, тому беріть їм одинакові перки. В обов'язковому порядку перший, як завжди, бойове братство. Далі, дуже важливо, ідеальний заряд обом заряджаючим, тому що швидкість польоту снаряду збільшується на 10%. Коли ви, наприклад, стріляєте на 2 секунди до льоту, то раніше це було 2 секунди, а тепер це буде, грубо кажучи, 1,8. Ну, трошки менше, там 1,9. Це все рівно грає дуже велику роль. Далі, після цього беремо поліпшення боєукладки.
Поліпшення боєукладки ще піднімає нижній поріг розкиду шкоди і пробиття на 2%. Тобто ваш нижній поріг буде не мінус 25%, враховуючи той перк, який був отут майстер зброяр. І майстер зброяр вкупі з поліпшеною боєукладкою буде ваш нижній поріг, так як у мене, плюс 8,89%. Це буде 16,11%. Тобто не мінус 25, а мінус 16,1, грубо кажучи. Верхній також знизиться, він буде тоді мінус 6,35, це буде мінус... Це буде верхня межа не 25% плюс, а 19 там з копійками. Враховуйте цей момент, що у вас буде менше вилітати велика альфа, ну найвища, яка можлива в цій грі, хоча вона і так рідко вилітає, але середня альфа виросте. Я це покажу потім в кінці відео в порівнянні, як було і як зараз стало. В мене є скріншоти, я це все покажу вам. Далі можете брати інтуїцію для зміни швидкістю снаряду. Якщо не використовуєте ніякі снаряди, а тільки один тип, можете інтуїцію, в принципі, не брати. І я би рекомендував далі брати відчайдушний. Якщо у вас лишиться менше 25% міцності, то ви зможете ще плюс 5% швидше заряджатися. Ну і останнє брати маскування. Тому що, ну, всі розуміють. Якщо ви боїтеся світитися, можете брати маскування другим перком після братства, і тоді всі ці перки в тому самому порядку прокачуєте, і буде вам щастя тоді з маскуванням. Або навіть третім перком все-таки, бо ідеальний заряд, ну, він дуже роляє, це буде дуже хороша штука. Далі. І так будуть всі арти по аналогії екіпажі прокачуватися, в яких, наприклад, на командиру висить радіст. Далі ми візьмемо Артобата. Артобат дуже подібний, тобто все те саме: бойове братство, гострий зір, маскування, екстремальні умови, звукова розвідка і ремонт останнім. І так само професійний зв'язківець, як тільки ви встали, грубо кажучи, і дали більше дамагу, як у вас ХП, там не дамагу, перепрошую, а оглушення, як у вас ХП, у вас плюс 2,5% відразу до вашої ефективності. І так само пліч-опліч. Пильнуйте, щоб ви, якщо берете цей перк, щоб ви стояли не далі як 50 метрів від союзної арти, якщо вона є в бою, якщо вас двоє. Тоді у вас буде додатковий буст. Ну і радіоперехоплення рекомендую так само тут брати. Хоча тут уже комусь що краще. Хто хоче менше на одну секунду світитися, хоча це не дуже допоможе при засвітах. Або хто хоче засвітитися раніше, як за 3 секунди, а за 2,5, наприклад. Це вже по бажанню, але я рекомендую брати обзор.
Далі, навідник все те саме. На навіднику все те саме. Братство, концентрація. І, дуже важливе, на артобаті беріть плавне обертання башти. Артобат має башту, не забуваємо про це. І при повороті башти цей перк вам зменшить розкид на 7,5%. Це дуже класно. Це один з плюсів артобата, в якого в єдиної арти фактично є башта. І ще в ГВ Пантери, здається, воно так само, по ідеї, має працювати на німцях. Це дуже сильний буст. Тому тут збірка чуть-чуть відрізняється, тут мусить бути плавне обертання башти. Далі швидке зведення, майстер зброяр і снайпер. Я жертвую тут ремонтом і маскуванням для цілковитої ефективності, щоб максимально вижити, що можна з цієї арти. Тому далі переходимо. Механік-водій, все те саме. Бойове братство, плавний хід, віртуоз, майстер тарана, король бездоріжжя, ну і маскування останнім перком, якщо не хочете ставити тут десь ближче, я рекомендую останнім качати. Можна переставити його на друге або третє місце, щоб вже не так жорстко світитися. Якщо у вас є багато перків, ну то ви тоді не маєте з цим проблем великих. Далі, два заряджаючих. Беремо одинаковий набір перків обом заряджаючим. Тобто братство, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, відчайдушний, маскування, ремонт. В такому порядку. І буде вам дуже точний, дуже швидкий, дуже хороший бат з збіркою, яка у вас там є, з польовою модернізацією. Все буде просто літати і стріляти. Далі. Конкерор. Конкерор, тут уже більший екіпаж, тут у нього два навідника. Тому для командира по тій же аналогії братство, гострий зір, маскування, екстремальні умови, звукова розвідка, ремонт. Бонусні навички так само, бо радист на ньому так само висить, професійний зв'язківець, пліч-опліч і радіоперехоплення. Далі, оскільки два навідника, то обом навідникам беремо одинакові перки, щоб вони максимально ефективно працювали. По аналогії з минулими артами, братство, концентрація, швидке заряджання, майстер зброяр, снайпер, маскування. Так само і другому навіднику беремо все те саме, щоб отримати максимальний буст від цих перків. Механік-водій, аналогічно, братство, плавний хід, віртуоз, майстер тарана, король бездоріжжя і маскування. Віртуоз тут потрібний, бо і плавний хід це дуже важливо, бо арта не така вже швидка, і їй потрібно часом довертати. От, і король бездоріжжя підвищує прохідність, це на всіх артах прям теж дуже потрібно. Ремонтом, я рахую, можна заради таких ефективних перків пожертвувати. І так само два заряджаючих, беремо їм одинакові перки, щоб максимально забустити це все діло. Так що братство, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, інтуїція, відчайдушний. Все в такому самому порядку, як і на всіх інших артах практично.
Далі переходимо до Т-92. В Т-92 у нас є. Ну, в мене прокачаний дуже великий екіпаж, але тут уже є радист. Тому тут трошки з перками вже буде, грубо кажучи, простіше, не знаю. Але так само вибираємо братство, гострий зір, екстремальні умови, звукову розвідку, маскування, ремонт останнім я собі ставлю. От, бо дозволяє кількість перків. Якщо у вас менше, ну то старайтеся тоді якось скомбінувати. Якщо хочете маскування, ставте його на друге або третє місце. І далі в такому самому порядку, і буде вам щастя. Так, навіднику так само ставимо бойове братство, концентрацію, щоб нерухома машина у вас швидше зводилась. І все те саме, як в інших артах. Швидке зведення, щоб швиденько зводиться. Бачите, з братством швидке зведення дає 3,18% швидкість повороту башти, ну, якої тут немає, очевидно, але швидкість зведення плюс 3,18 – це дуже немало. Відсотка. Майстер зброяр, само собою, так само. Ми жертвуємо кінечною високою альфою, тобто не плюс 25% буде, а 19, там, грубо кажучи, чи 18,7. Але нижню альфу ми витягуємо, щоб рідше випадала мінімальна альфа. А в сумі з цим середня альфа на танку виросте. Я потім в кінці відео це покажу. Снайпер, бо крити. Крити — це теж важливо. Критуємо танчики, робимо ЛБЗшки, заважаємо гравцям грати. Наносимо задоволення, скажімо так. Далі. Механік-водій. Все так само: бойове братерство, плавний хід, король бездоріжжя, майстер тарана, віртуоз маскування, бо арта слоупок відверто 92-й, і вона дуже тяжко повертається, тяжко їде, їй потрібна прохідність дуже сильно, бо вона дуже тяжко їде. Вкупі з доппайком це все працює дуже добре, дуже непогано бустить. Радисту вибираємо все так, як було на додаткових членах екіпажу в командирів в інших арт, але тут радист окремий, тому можна спокійно взяти братство, професійний зв'язківець, пліч-опліч, радіоперехоплення, маскування. І останнім я взяв перехоплений сигнал, бо тут, в принципі, більш нічого такого цікавого нема. Ну, ремонт, замість ремонту це краще. Раніше будеш знати, що засвітився. Може, це колись врятує там якийсь раз тобі кілька хп, і ви зможете довше прожити в бою. Так само, два заряджаючих, на обох заряджаючих беремо максимально все одинаково, щоб працювало на максимум. Братство, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, інтуїція, відчайдушний, маскування. Буде швидше летіть, буде точніше летіть, буде альфа мінімальна менше випадать, зміна снаряду, якщо вам потрібно швидше. Беремо двом заряджаючим одинаковий перк, тому що ці снаряди, ой, ці перки, перепрошую, працюють тільки коли добре на повну, коли вивчені в обох.
Ну і лишилась у нас ГВЕ-100. ГВЕ-100, яку я дуже-дуже люблю, яку я дуже всім не рекомендую качати, але все ж таки багатьом подобається, тому на ній теж все робимо. Тут так само радист окремий, тому по аналогічному, як з Т-92, екіпаж практично можна качати один в один. Як там, так і тут. Просто в мене тут навіть немає шостого перку, бо я на ній багато не граю. Але який в 92, такий практично буде і тут один в один. Дві арти, дві слоупоки, довго їдуть, ледве повертаються. Тому бойове братство, гострий зір, екстремальні умови маскування, звукова розвідка. Ну і останнім уже там по бажанню ремонт, якщо бажаєте. Далі в навідника так само. Бойове братерство, концентрація, швидке зведення, майстер, зброяр, снайпер. Останнім перком хочете ремонт, хочете маскування. Ну, я буду брати маскування, як докачаю, бо маскування краще, ніж ремонт, який я можу класнути ремкомплектом. Знову ж нагадую, якщо вам не подобається, що у вас таке низьке маскування, можете його переставити собі по порядку на друге, або я би рекомендував на третє місце, щоб хоча б концентрацію першу викачати. Далі. Хто в нас тут? Механік-водій. То само. Плавний хід, віртуоз, майстер тарана і король бездоріжжя, бо ГВЕ ледво їде. Вона <laughs> дуже-дуже слоупочна, хто грав, той зрозуміє мене. Хто грав на 8-9 німцях хоча б, ті знають. Тому все на динаміку, щоб вона хоча б трошки краще їздила. Ну і маскування останнім, якщо вже у вас дуже багато перків. Радист. Радист аналогічно з Т-92. Беремо зв'язківець, беремо пліч-опліч, беремо обзор радіоперехоплення, беремо маскування і можна останнім ремонт або перехоплений сигнал, щоб якщо вдруг ви засвітитесь, раніше знали на це за пів секунди, за секунду. Ну тут 0,75 максимум. Ну, грубо кажучи, пів секунди, 0,8 десь буде з братством. Тобто, самі розумієте, раніше знали, що засвітились, раніше зреагували, раніше, може, не відлетіли в ангар. Далі у нас два заряджаючих, аналогічно, як у всіх інших артах. Тут нічого нового ми не видумуємо. Беремо все те саме, беремо ідеальне братство, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, інтуїцію відчайдушного і в кінці маскування. Ну або маскування переставляємо, само собою, якщо хочете, раніше. І далі в такому самому порядку. Але я б рекомендував в будь-якому випадку взяти братство і ідеальний заряд, тоді вже якесь маскування качати. Тому що ідеальний заряд буде дуже ролять. Бачите, з братством він дає не 10%, а на 12,7% збільшена швидкість польоту. Це дуже важливо і це дуже круто. Це буде дуже допомагати стріляти швидше і не давати танкістам так швидко реагувати, бо у них теж є перки проти арти, які знають, які качають і які будуть заважати вам стріляти. По цій аналогії ви можете прокачати будь-яку арту, будь-який екіпаж нижчих рівнів.
По таким самим позиціям, навіть якщо екіпажі менші, там будуть додаткові бонусні навички, їх можна буде перекинути. Але в більшості арт плюс-мінус екіпажі це 4, 5, а то навіть 6 членів екіпажу. То по такій аналогії можна це все робити, якщо бажаєте. Чому я не вибираю маскування або ремонт, жертвую цим? Бо в більшості випадків, як не крутіть, до вас дуже рідко хтось приїжджає на початку бою. Бувають упороті ЄБР, бувають упороті ЛТ-води. Від цього ніхто не застрахований, але в більшості випадків, якщо вже до вас їдуть, то це вже кінець бою. І тут уже ну нічого не зробиш. Грубо кажучи, ви все рівно десь стоїте в кущах і у вас є право першого пострілу. Тому я жертвую маскуванням в багатьох випадках заради ефективних перків, які піднімуть мою боєздатність, час зведення, час перезарядки, мою альфу і так далі, і тому подібне. І тому я жертвую ремонтом, бо ремонт — це ремка, нажав, поїхав далі. Якщо вже до тебе приїхали, то вона тобі максимум один раз згодиться, поремонтувався, якщо це якийсь барабан, він тобі дав другу тичку, ти в ангарі. Тому жертвую маскуванням і ремонтом в багатьох випадках просто заради того, щоб було більш ефективно, більш ефективна арта, сильніша і краща. Тепер до порівняння. Зараз я вам порівняю, як зараз було. Оце як зараз у мене зроблено. Я зараз вам ще вмикну, як було вчора до патчу, який був екіпаж. І я зараз вам наглядно порівняю. Ось. Середня шкода, про що я говорив? Середня шкода виросла, грубо кажучи, була 800, стала 811 в 2.6.1. Хто схоче, могтимете собі поставити на паузу і все детально роздивитися, які були характеристики, які стали. Тобто, що стало краще, що ні. От, середня шкода на всіх артах виросла на 11-14 одиниць. Наприклад, в Т-92 була 1100, стала 1114 за рахунок перків, які піднімали мінімальну альфу і трошки підрізали максимальну. Середня стала вища. І це дуже прикольно, тому що буде частіше вилітати не мінімум. Якщо раніше могло там при альфі в 1000 вилетіти 750, то тепер мінімум 800 з копійками буде вилітати. Уже не могтиме вилетіти так маленько. Що ви будете сидіти такі, а чого в мене 100 вилетіло? Буде вилітати 120. Це небагато, але завжди приємніше наносить трошки більше дамагу, ніж було раніше. Міняється швидкості горизонтального пересування прицілів і оцього всього, бо перками ми це піднімаємо приблизно. Це все підніметься на 1, на пів відсотка, в залежності від арти, від збірки. Це все досить таки непогано підніметься і буде дуже класно вам допомагати в точності, в перезарядках і в перенаведенні. Середня шкода, от тут я не впевнений, чи воно виросте, але чисто по документам на 50 в середньому одиниць мінімум. На 50, в деяких випадках трошки менше, середня шкода виростає на хвилину, і це, ну, теж непогано, теж краще, ніж нічого. Так що огляд трошечки може просісти. Це нормально, бо ми жертвуємо оглядом там для багатьох перків, які більш потрібні для ефективної стрільби і наведення. От. Маскування впаде, якщо збирати збірки так, як збирав я, без маскування, а збирати його останніми, то маскування, скоріш за все, у вас впаде на 3-4%. Ну, грубо кажучи, після пострілу ви втратите, ну, піввідсотка маскування, якщо так подивитися, а то може і навіть менше. Тобто, в будь-якому разі, якщо ви вистрілили, ви, блін, засвітитесь, якщо по вас хтось їде. Тільки в русі могтиме впасти на 3-4% маскування, і тоді буде тяжче переїжджати, якщо біля вас близько противник.